Авантюра чи вірний розрахунок? У чому різниця між підтоплениками та потопельниками? Як технічно грамотно та за якою послідовністю треба відновлювати підтоплені автівки? В яку дитячу пастку можна потрапити, підшуковуючи собі ось такий Lincoln Aviator? Та що врешті-решт ми отримали з замовником по фіналу ось цього дуже незвичного і дуже цікавого проєкту? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні доволі незвичайний фінал незвичайного проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. І якщо вам цікаво отримати відповіді на всі оголошені питання, і не лише на них, то влаштовуйтесь зручніше, беріть кому що більше подобається: чай, каву, вкусняшки або щось міцніше. Ну а ми починаємо фінал проєкту по цьому красенню Lincoln Aviator 2023 року. Погнали! Постійні глядачі нашого каналу вже бачили це авто, тоді це було відео зустрічі. І знають, що ця автівка придбана для нашого замовника Івана з міста Києва. Він до нас звернувся у вересні минулого 2024 року. Ті, хто дивився, знають. Ті, хто не дивився, або наші нові глядачі, трохи екскурс в історію. Ну і звісно, що повністю фінал цього дуже-дуже цікавого проєкту. Іван до нас звернувся у вересні 2024 року. Було питання: хочу собі придбати Lincoln Corsair. Це молодший брат цього авіатора. Аж на два класи молодший. Шукали Корсара, але під час пошуків Іван покатався у цій автівці, роздивився, що до чого, і каже: да ні, знаєте, Олександр, Корсар для мене замалий. Добре, замалий Корсар, будемо шукати щось більше, давайте спробуємо Наутілуса. Добре. Наутілус, до речі, хто не знає, це нове покоління тієї автівки, яка свого часу мала назву, модель мала назву МКХ. Потім він став Наутілусом з 19-го року. Добре, почали шукати Наутілус, але так склалося, що під час пошуків у замовника з'явилася нова ідея. Каже, а давайте спробуємо навіть не Наутілус, бо нам потрібна була автівка лише у максимальній комплектації, Black Label. А давайте спробуємо ще більшу, ще цікавішу автівку Авіатор. Сказано, зроблено. І так, у чому ж різниця між підтоплениками та потопельниками? Різниця у тому, що підтопленик – це автівка, яка, як в нашому випадку, має підтоплення До якоїсь частки двері, до початку дверей, чи нижче, чи трохи вище. І це не критично, особливо для таких великих автівок. І у нас не пошкоджені життєво важливі для автівки мізки, блоки керування, дроти, чи контакти, чи будь-що. Воно не пошкоджено у цьому випадку. І такі автівки можна брати, можна відновлювати. Да, треба буде докласти рук, але все буде добре. Але ж автівки, які підтоплені, точніше, повністю вже затоплені, коли вони йдуть поверх дверей чи взагалі по дах, такі автівки розглядати ми вкрай не радимо, бо швидше за все, саме перше буде вже у всякому мулі, у бруді, у прочому буде салон. І не факт, що ви взагалі його колись, бодай, доведете до ладу. По-друге, швидше за все, у вас буде вбита, вмерла повністю вся бортова електрика, електроніка, блоки керування і тощо. Ну і, звісно, дуже-дуже великі ризики того, що ви отримаєте майже смертельні пошкодження по двигуну та коробці. І відновити таке авто буде простіше придбати нове, чи замість того, щоб брати усі необхідні елементи та запчастини та блоки на такого повного потопельника. Ось вам і різниця між підтопленим та повністю втопленим авто. Та як же вірно та технічно грамотно, де за якої послідовності відновлювати підтоплені автівки? І так, коли ця автівка приїхала до Харкова, вона була, як то кажуть, нерухомість. Тобто вона не заводилась, не рухалась, взагалі вона повністю була обезживлена. І це так і мало бути, були взагалі зняті усі клеми. І звісно, що це 100% правильний і єдиний можливий варіант транспортування таких автівок. Чому? Бо саме перший крок, ми не знаємо, що може бути з акумуляторною батареєю. Це взагалі в нас самий-самий перший крок. Бо у разі, якщо акумуляторна батарея пошкоджена, або закорочена, чи бодай трохи там попадала на контакти вода, то навіть якщо з цією батареєю колись було все добре під час підтоплення, да, то під час подачі живлення, під час спроби запуску, чи просто накидання клеми, такий акумулятор може просто вибухнути. І може і своїми уламками пошкодити автівку, і звісно, що кислотою, яка внутрі цього акумулятору, теж наробити дуже-дуже великої шкоди. Тому у будь-якого підтопленника крок номер один – це заміна акумуляторної батареї.
Крок другий. Крок другий – не в жодному разі не давати повністю живлення, не запускати автівку, це боронь Боже. Бо таким шляхом можна взагалі вбити навіть живе, нормальне, ціле авто. Так який же крок другий? А крок другий – це за допомогою камери, за допомогою ендоскопа зробити огляд безпосередньо циліндрів двигуна. Повністю все передивитися. Тут була зроблена повний нормальний огляд, передивлена кожен циліндр. І ось такі байкери у нас стрибають по вулицях і гасають по харківських вулицях. В принципі, це теж доволі чудово. Це ознака того, що хоча б бодай у такий спосіб життя повертається, і сподіваємося, що і війна невдовзі закінчиться. Але це була невеличка ремарочка. І так, за допомогою камери зробили повністю огляд кожного циліндра. Передивилися, що там нема навіть бодай якоїсь ознаки, тому що там може бути волога чи іспарина. Все, передивилися, добре. Далі, наступний крок. Замінили усі необхідні технічні рідини повністю. І впевнилися, що у коробці немає так званої емульсії, тобто коли мастила змішується з водою. І лише коли ми все це зробили, замінили акумулятор, передивилися за допомогою камери двигун, замінили технічні рідини, впевнилися, що там немає емульсії, немає вологи, і лише тоді ми запустили автівку. І, ну що ж, от коли ми все це зробили, треба було запускати автівку. Так, автівка запустилася, в принципі, з першого разу. Але стартер крутив дуже-дуже вяло, дуже-дуже воно так якесь слабенько, не витягував. Зрозуміло було, що там щось не так. Трохи забігаючи наперед, скажемо, що і стартер, і генератор, звісно, що ми викладаємо фото. Так, от вони б якраз отримали суттєвої шкоди від вологи. Внутрі вони були повністю пошкоджені, їх треба було перебирати, перепаковувати, і більшу частку начинки у стартері і генераторі треба було замінити. Так, все це замінили, все це відновили, все, що необхідно було, змазали, повністю зібрали все це як має бути, і все. І на цьому питання закінчилося. І так, оскільки це дійсно дуже сучасна автівка, тут все на електриці, все на електроніці. І на дверних ручках навіть нема, звичайно, як то кажуть, ручки, щоб можна було натиснути. Тут з внутрішнього боку ось цієї нерухомої ручки стоїть електрична електронна кнопка. Її натискаєш, і тоді двері відчиняються. Тобто це не механічний, а електричний замок.
Так ось, я не просто так взяв з вами саме цю передні праві дверцята, бо так сталося, що три двері були, в принципі, відчинені, вони просто були, хто бачив відео зустрічі, вони були примотані скотчем, просто щоб вони не відчинялися. А саме праві дверцята, вони були зачинені, і щось там пішло не так, навіть після подання живлення вони не відчинялися. І щоб розібратися, що до чого та як, довелося, по-перше, розібрати півсалона, і, звісно, що і знімати сидіння, щоб добратися до дверної карти, не відчиняючи двері, розібрати все, знайти причину і відчинити зачинені дверцята. Ну що ж, друзі, і ось вже пішов безпосередньо сам процес відновлення. Коли повністю було впевнено, що все в нас в порядку з двигуном, все в нас в порядку з коробкою, все в нас в порядку з АКБ, бо воно взагалі нове, ми відчинили праві двері, щоб отримати доступ до автівки, треба було відновлювати далі. А далі в нас було, по-перше, під час дефектовки виявилося, що були пошкоджені, швидше за все, вілами ще на аукціоні роз'єми понизу автівки, бо вони не те, що не лише потрапили у вологу, вони були фізично пошкоджені. Звісно, що треба було зробити повністю хімчистку не лише внутрі салону, ми зараз до цього дійдемо, а й понизу автівки обробити її спеціальними хімічними речовинами допоміжними, щоб убрати будь-які залишки вологи, будь-які залишки підтоплення. Все це було зроблено. І ми вам показуємо фото, щоб ви зрозуміли, да, в нас були пошкоджені роз'єми, да, треба було зробити відновлення, хімчистку і взагалі <clears throat> прибрати усі залишки з-під автівки. Да, в нас були пошкоджена вихлопна система, глушник, труби, патрубки. Незрозуміло, то лі під час експлуатації автівки, хоча б пробіг невеликий, і глушники не мали проржавіти. Да? Можливо, із-за води, із-за того, що волога стояла в глушниках, в трубі під час знаходження на аукціоні, під час транспортування, а автівка просто стояла. Нижні частини глушників, нижня частина труб вихлопних, вона заржавіла, там були певні пошкодження. Все це не треба було нічого замінювати, відновили, запаяли, заварили, все. Питань з цим взагалі немає. І так, з цим всім ми з вами, друзі, розібралися. І далі пішло найцікавіше. А найцікавіше було це зробити відновлення по салону. Ви скажете, а що може бути складного зробити відновлення по салону? А ні, друзі. Питання у тому, що салон автівки повністю розбирався вщент до металу. Знімалися повністю сідушки, дверні карти, повністю знімалася підлога, все, все, все до метала розбиралося. До речі, Води в салоні не було по факту, коли автівка приїхала, але була волога. Безпосередньо підлога, ковролін, це воно було трошки волога. Все це хімчистили, все це пралося, доводилось до ладу і потім висушувалось взагалі на вихідні, залишили цю підлогу у малярній камері. Вона ще були залишки тепла після фарбування попередніх автівок, залишили там повністю цю начинку, цю обшивку, і вона за вихідні повністю висохла. І вже з понеділка, коли прийшли майстри працювати далі, звісно, що малярна камера була потрібна для інших автівок, підлога та обшивка, все повністю було висохше. Це чудово. По роз'ємах повністю усі контактні групи, усі роз'єми, все, що йде по підлозі, все, що могло потрапити у зону підтоплення, бодай теоретично, навіть якщо воно не потрапило, все було перепаяно, перекоментовано. Десятки роз'ємів, я навіть не знаю, скільки насправді там було їх, розпаяно та потім спаяно, зібрано по новій, скомутовано так, щоб виключити бодай можливість того, що в майбутньому щось піде не так. І далі дуже важливе питання, чому так важлива обкатка і чому так важлива дуже ретельна перевірка, перш ніж віддавати після ремонту авто замовнику. Ну що ж, після того, як все-все зробили, все відновили, новий акумулятор, нові технічні рідини, все повністю перебрали, перепакували, перекоментували, все, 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 автівка повністю відновлена, зібрана. Що, можна фінішувати та віддавати замовнику? А ні, так воно не працює. Давайте ж перевіримо. По-перше, її треба було обкатати. По-друге, перевірити усі можливі режими. І під час перевірки з'ясувалося, що автівка не хоче так звано засинати. Тобто, коли її вимикаєш, вона начебто спочатку вимикається, але зовнішнє світло, яке має вимикатися через декілька десятків секунд, і після цього, це як підсвітка зовнішня, да? Вона вимикатись взагалі не хотіла. І автівка починала так зване ругатися, сваритися, що щось їй не так. Добре, точніше погане, але добре, що це виявилося в нас, а не коли автівку вже віддали замовнику. Знов було потрібно частково розбирати салон, частково розбирати підлогу, докапуватись до роз'ємів і шукати, який з роз'ємів, яка з контактних груп нам дає ось таку похибку. І знайшли, що один з роз'ємів, одна з контактних груп була з заводським браком, саме з тих, які ставилися нові. Так, звісно, що таке може бути, але, як то кажуть, не спробуєш, не дізнаєшся. Все, коли замінили цей роз'єм, все повністю стало так, як воно і мало бути. І тоді вже автівка рахувалася в нас повністю готовою. І так, а в які ж гроші, врешті-решт, обійшовся повністю під ключ на номерах цей проект? Повністю з усіма питаннями, з технічним обслуговуванням, з резинами, з запчастинами, з усією доволі кропіткою роботою по відновленню підтопленника, цей проект при вартості 20 700 у Штатах обійшовся замовнику з усім і вся 40 тисяч 500 доларів. Додатково, ця автівка, ще були питання по допам, які там замовник замовляв, це такі на кшталт і бронеплівка на фари, хімчистка, поліровка, нові коврики у салон тощо. Це додатково обійшлося ще у $400 замовнику. Тому навіть з допами повністю вартість цього проєкту 40 тисяч 900 доларів. Нагадаю, чистий 23 рік, 3-літровий двигун, повний привід, пробіг 11 тисяч 600 кілометрів, максимальна комплектація Black Label. Ну що ж, давайте тепер порівняємо ці ціни на ці автівки, що до чого з вторинним ринком і, до речі, порівняння з автостатом, з середньою вартістю таких автівок у Штатах на сьогодні. Ми придбали, нагадаю, за 27. І так, по середнім цінам, саме по Black Label, на сьогодні середня ціна 29 183. По резервам ціна середня удвічі менша. Тобто на один крок комплектація менша. Середня ціна 14 тисяч 753 долара. Інша комплектація удвічі різна ціна. На сьогодні ми дивилися суто за останні 3 місяці. По штатам було продано 48 автівок Lincoln Aviator. І ось тут криється далі ось та сама дитяча пастка. Бо з цих 48 лише 34, тобто, умовно кажучи, 3 чверті на повному приводі, а чвертка на задньому. І саме ці автівки на задньому приводі можуть коштувати Вдвічі, а може навіть і на 60% дешевше, ніж аналогічні варіанти на повному приводі. І дуже часто може бути таке, коли ви самі для себе шукаєте автівку, ви можете просто не звернути увагу на тип привода, враховуючи, що ось такий велетенський корабль, ось така сучасна велика автівка просто не може бути не на повному приводі. А у Штатах може бути усе, навіть задній привід на такому авто. А в наших реаліях ця автівка буде, ну, м'яко кажучи, не дуже ліквідною. Тому, друзі, ось це та сама дитяча пастка, на яку можна так легко потрапити, навіть і не очікувавши. І так, 34 автівки було продано за останні 3 місяці Лінкольнів авіаторів 23-го року у Штатах. Із них лише 3 виявилися у комплектації Black Label. Тобто, саме ось такі варіанти. Тобто, бачите, наскільки мало варіантів, які, в принципі, могли відповідати вимогам замовника. Ну, а тепер, друзі, давайте зробимо порівняння з нашим вторинним ринком. А що ж ми можемо отримати у нас? Які можуть бути ціни? І наскільки ця автівка, яка навіть з допами, з усім і вся, обійшлася замовнику у 40 900 доларів, скільки така автівка може коштувати на вторинному ринку, і скільки зекономив чи не зекономив, врешті-решт, замовник. Далі я вас трохи здивую. На сьогодні в Україні на вторинному ринку лінкольнів авіаторів безпосередньо у комплектації Black Label не те що 23-го, а навіть і 22-го року на продажі просто немає. Ми знаходили навіть 21-го був року, але зараз його немає, Black Label 57 тисяч доларів. 23-го один стояв, але зараз теж його немає, вже проданий швидше за все, чи 67, чи 69. Ну, рахуємо, нехай буде навіть 57. Ця автівка обійшлася 49. Тобто навіть з мінімумом це різниця більш ніж у 16 тисяч різниці. А якщо з тою вартістю, що була, то взагалі у чверть сотень тисяч. Ну, це я вважаю, що це, в принципі, шалена економія на суто такому авто. От давайте подивимось, а що зараз пропонується на вторинному ринку. 23-го, як я казав, вже немає. Є 22-го року три лоти на Авторіа. Всі вони йдуть, комплектація Reserve, тобто не Black Label. І всі вони йдуть з спрацьованою безпекою. Нагадаю, що тут в нас безпека і, звісно, що повністю ціла. Іде. Перший варіант: 30 тисяч кілометрів пробіг, фронтальний удар, безпека спрацьована, 43 тисячі 790 міль.
Доларів, пробачте, вже заговарююсь. Звісно, що комплектація резерв. Другий варіант: 13 тисяч кілометрів, но Авторія само пише, що десь на СТО вже було зафіксовано 14. Тобто дуже велика вірогідність того, що автівка покаталася, набили трохи більший пробіг, а потім його просто змотали. Бо інакше, ну як так це може бути? Чи продавець помилився? Хоча це теж трохи дивно. А що вже йде така різниця. Хоч у тисячу, але вона йде. Задній кутовий удар, безпека спрацювала, за таку автівку бажають 52 тисячі 900 доларів. Знов таки нагадаю, це 22 рік, це комплектація резерв. Ну і третій варіант, взагалі 63 тисячі кілометрів, у нас, нагадаю, 11,6. Передній удар, безпека спрацювала, 48 тисяч 500 доларів. Тобто, друзі, дивіться самі, з якого боку не подивитися, з якого боку не порахуй, а ця автівка має суттєву перевагу над вторинним ринком. Хто буде рахувати, як, хто від якої пічки танцювати, як то кажуть, то вже самі для себе рахуйте. Єдине, що можу сказати, коли нас менеджер Олександр доводив до ладу це авто, я можу його процитувати. Він каже, що за мій власний досвід, за весь час, за всі ці роки, скільки я займаюся автівками, це майже краще, що потрапляло до нас у руки. Ще майже кращий варіант, який взагалі ми бачили, який взагалі ми придбали замовникам. Найсвіжіший, найціліший, найцікавіший, ну і звісно, що найшикарніша комплектація. Якось так. І да, друзі, в цьому відео ми нічого вам не показували, не розказували, лише трохи оглядово по комплектації. Бо автівка настільки шикарна, що по комплектації, по оздобленню, по взагалі по всьому цікавому ми будемо робити по цьому авто взагалі окреме відео. Так що не пропустіть його на нашому YouTube каналі «Автопроект».